Шановні колеги, всім доброго дня. На порядок денний комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва із 8 депутатів було 4. Тому є пропозиція обговорити дані питання, які винесені в порядку денному, та винести їх на розгляд сесії, яка буде йти наступною. Шановні колеги, на засідання постійної комісії вноситься наступні питання. Перше, про внесення змін
Що вітер робить?
до структури комунального некомерційного підприємства Малинська міська лікарня Малинської міської ради. Друге питання про затвердження програми проведення обстежень будівель та споруд, пошкоджених знищених внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації на території Малинської міської територіальної громади на 26 рік. Третє. Про затвердження статуту Малинської дитячої школи мистецтва новій редакції. Четверте. Про внесення змін до структури та штатного розпису Малинської дитячої школи мистецтва. П'яте. Про внесення змін до структури та штатного розпису комунального закладу Центральна публічна бібліотека імені Василя Стефанішина. Шосте. Про передачу майна. Сьоме. Про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на 26 рік. Шановні колеги,
А, ну що? Да ні.
для участі, я озвучу порядок денний, для участі роботи комісії потрібно брати секретаріат, пропоную персонально одну людину, Петрука Дмитра Васильовича.
Два.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Також потрібно брати лічильну комісію, пропоную персонально Столяра Олександра Васильовича. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Васильович, молодець, дякую. Шановні колеги, є зауваження питання до порядку денного?
Да,
Слухаю.
А питання номер 8 поставити питання номер 1.
У нас в комісії немає восьми питання, ми сесія.
Є. А, це сесія?
Це сесія.
Ні.
Сесія. На порядку воно не виносилося.
Я вам... Ні.
А де? А де?
То я вам вже завтра надала все.
А, бачиш?
Це вже на сесії. Добре.
Ага. Ага.
Є запитання?
Вона ж комісії не виносить, як я виносить?
Зараз. Так я просто це подивлюся.
Ні.
Сергій Васильович, я прошу добавити до питання в порядок денний. Колеги, присідайте ближче, що ви тут стоїте? 2, 3, 4, 5, 6. Проект рішення я підготував про оренду. Це собі до протоколу зложити. Це вам поставити.
Дякую.
Це я.
Це на двоїх? Давай. Це варіант номер два.
Шановні колеги, ставлю на голосування, хто за те, щоб внести в порядок денний рішення, яке тільки що вам було роздано.
Восьме питання?
Восьмим питанням рішення про оренду.
Ні, його перше. Перше.
Внести в порядок денний, я говорю.
Перше, да, порядок денний, перше питання.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Я ж дав названня.
Ні, як мені тут написати?
Так.
Що?
Про яку саме оренду?
Та сама, це інше альтернативне рішення.
А.
Рішення, проект рішення, яке проголосували минулий раз, вето, воно йде на сесію, а це альтернативне рішення.
Шановні колеги, тепер ставлю на голосування, хто за те, щоб в порядку денному питання про оренду поставити першим питанням і визначити. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, якщо немає більше запитань, переходимо до порядку денного. Перше питання про оренду.
Шановні колеги, на минулій сесії всім депутатським корпусом було підтримано рішення про продовження дії оренди, але склалася ситуація, що голова призупинив дію даного рішення та зібрав позачергову сесію для подолання даного цього. А паралельно вчора нам надійшли всі, тобто сесія була скликана по одному питанню. Паралельно були запропоновані ряд рішень, де ми маємо сьогодні долучитися та розглянути їх на сесії. Однак я ще запропонував інший варіант, більш так, без визначення, чим відрізняється тільки іншим другим пунктом від першої редакції. У нас було чітко поставлено вжити дії до продовження Віталію Володимировичу. В іншому випадку у нас буде балансоутримувачу вжити заходи відповідно до чинного законодавства. Тобто балансоутримувач, щоб ви розуміли, по діючому законодавству має право до 400 квадратів здати в оренду сам без, як роблять інші наші балансоутримувачі.
Тут 315.
Тобто він може здати, якщо прийме рішення або так, або так, але оскільки орендодавцем по даному приміщенню виступала Малинська міська рада, і лист на продовження від орендаря зайшов до закінчення діючого договору, а виконавчий комітет підмінив собою орендодавця, а саме Малинську міську раду, оскільки виконавчий комітет направив листа за підписом заступника, що він не має продовжувати. Тобто я рахую, що він підмінив собою орендодавця, а саме депутатський корпус. Тому було запропоновано підтримати даний проект рішення і проголосувати його на сесії. Тому що я прошу підтримати.
За надання оренди?
Шановні колеги, є запитання пропозиції?
Продовження. Продовження відповідно до чинного законодавства. Перше,
Але, Дмитро Васильович, тільки з такою умовою, що якщо є тривога і нема де цим дітям ховатися, вони займають цей зал.
Шановні колеги, хто
Так займають.
вчора був присутній на зібранні, де вас збирали і депутатський корпус, актив і члени виконкому?
Я тільки за це. Щоб не закривав.
Можете два слова сказати, є питання
Я був присутній.
по тому, що дітей не допускали, чи хоч раз ну, якісь...
Не одного факту, не одного факту.
Є факти?
22-го року, з будь-якого року, до сьогоднішнього дня про недопуск дітей в адреналін не існує.
Мар'яна, на вас не було вчора? Не було.
Не існує. Тим паче, якщо ми беремо умови, створені для діток в адреналіні, і умови, створені для діток в сховищі першої школи, то це небо і земля.
Дмитро Васильович,
Як казав наш вельми поважний президент, в першій школі у підвалі відбувається срач.
скажіть, будь ласка, ви вчора коли проводили комісію, я розумію, це було комісійно, да?
А в адреналіні чистота і порядок. Ну, це головне.
Ви були не одні, це було зібрання.
Так.
Були присутні члени виконавчого апарату? Ну, просто там.
Був присутній Коробейник, була присутня директор школи і була присутня директор.
Були. Управління освіти. Скажіть, будь ласка, є там інше місце поруч, чи в тому самому приміщенню, де є вільна площа, яка може використовуватися як бомбосховище?
Місця для дітей розміщення згідно нормативам, які вчора довів нам Коробейник Віталій Володимирович, в два рази більш ніж достатньо.
Я зрозумів.
Тобто, якщо ми беремо
Колеги, є запитання ще до...
да, я до протоколу хотів би докласти відповідь Віталія Володимировича, датована 22 роком, де перед тим, як віднести до, скажімо, укриття, вони поділяються на
категорії,
різні категорії. Тобто перед тим, як його віднести до відповідної категорії, робиться акт обстеження відповідним спеціалістом. Тільки після цього приймається рішення. Тобто у 2022 році було обстеження даного підвалу, і комісія визначила та написала 640 квадратних метрів для укриття.
А ми маємо загальну площу 1500.
а по нормативам нам необхідно, дивіться, враховуючи всі.
Тобто даний акт я хотів би додати до протоколу, щоб він лежав в матеріалах це.
Прошу протокольно записати, долучити даний акт до питання.
Далі, оскільки у нас в цьому порядку денному є питання бюджету, є освітні субвенції, і освіти немає, Віталій Володимирович, да, немає.
Я не знаю, бачила в коридорі.
Да?
Віталій Володимирович!
А чому не знаходить? Віталій Володимирович, добрий день.
Я
Та ні.
Робиться.
Як написати, додати до протоколу комісії, додати акт?
Да.
Акт обстеження.
На, запитання. Добрий день.
Мені кажеться, це не головне. Головне, щоб був доступ дітям. Все. Є тривога, доступ дітям є до сховища. Все.
Ні, є можливо, я зрозуміла.
Я думаю, це саме головне. Правильно? Все.
Ну, вчора ж проводили обстеження, нам вже ж доповіли.
Да. Ми подивилися.
Тому що я прошу підтримати дане проект рішення.
Шановні колеги, ставлю на голосування, хто за те, щоб винести на сесію дане питання в тому форматі, в якому тільки що говорили, і з тими додатками, які ми долучили і до протоколу.
Дякую.
Прошу голосувати. Хто за? Дякую, колеги, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного, і зараз воно у вас протоколом під номером 1 про внесення змін до структури комунального некомерційного підприємства Малинська міська лікарня. Шановні колеги, є запитання, пропозиції?
Значить,
А для одержання ліцензії.
так ми ж затвердили, не затвердили.
Аптека. А, ні, я хотіла аптеку не подумали, що ввести.
Тобто аптека буде?
Аптеку вивести, а склад медикаментів ввести. Це для одержання ліцензії. Тому що на аптеку раніше не дивилися.
Прошу підтримати.
Да. Да.
Колеги, ставлю на голосування, хто за дане проект рішення, щоб рекомендувати винести на сесію. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми з проведення обстежень будівель та споруд, пошкоджених, знищених внаслідок бойових дій, терористичних акцій, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації. Шановні колеги, всі знають, що відбулося. Мені нема до кого апелювати, тому доповім з того, що просто знаю і пересічний малинчанин, що була детонація внаслідок вибуху шахеда, і між Гамарною і Щербаківкою були пошкоджені декілька будинків. І наступний день було проведено комісійне обстеження, і для того, щоб, скажімо так, ліквідувати наслідки, потрібно затвердити програму для того, щоб компенсувати.
Щоб ми могли робити технічні звіти.
Замість.
Шановні колеги, я прошу.
Одне питання. Скільки коштів передбачено?
Ще не скільки. Я хотіла внести пропозицію, щоб передбачили хоча б 50 тисяч для початку.
Озвучую. Скільки?
50.
Скільки стоїть один акт обстеження? За документацією?
Ну, ми їх не робили ще.
Ну, кажуть, там дуже великий бізнес люди роблять в інших областях спеціально. Сумасшедші гроші беруть.
Ну, можливо, але у нас вже немає таких, поки, слава Богу, кричащих випадків, але, ну,
Ну, люди робили ось самі, то є.
Це не відшкодування людям.
я розумію, я зрозумів, про
Це...
Ні. Це не відшкодування людям.
що ви сказати.
Технічний звіт робиться для того, щоб ми могли демонтувати або ліквідувати.
Да.
Тобто не ми, да, навіть, а щоб ми могли прийняти рішення і людям дати сертифікати, або якщо це буде наше комунальне майно, то у нас була підстава його демонтувати.
Згідно технічного звіту.
Без технічного звіту ми нічого зробити не можемо.
Я почула. Все, підтримуємо.
Колеги, поки ставлю на голосування саме програму, затвердження програми з проведення обстежень. Шановні колеги, хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Ваше питання повернемося до зміни бюджету. Третє питання про затвердження статуту Малинської дитячої школи мистецтва і редакції. Колеги, є запитання?
Ставлю на голосування. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Четверте. Про внесення змін до структури штатного розпису Малинської дитячої школи мистецтв. Колеги, є запитання? Ставлю на голосування. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. П'яте. Про внесення змін до структури та штатного розпису комунального закладу Центральної публічної бібліотеки імені Василя Скоростівського Малинської міської ради. Шановні колеги, є запитання?
Ні, це
Ставлю на голосування, хто за те, щоб розглянути на сесії Малинської міської ради. Хто за? Дякую, колеги, рішення прийнято. Шосте. Про передачу майна. Є запитання? Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто за дане проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Сьоме. Про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на 26 рік. Шановні колеги, пропозиції, питання, всі бачили роздатковий матеріал, доходну, витратну частину.
Да.
Тільки що Леся Василівна озвучувала питання з приводу збільшення. Ну, я пропоную давайте додати хоча б 70, ні.
Сергій Васильович, давайте ми винесемо це питання на чергову сесію після того, як ми затвердимо річний звіт і, можливо, за рахунок перерозподілу вільного залишку.
А що ми 50 тисяч не знайдемо зараз на програму?
Чого?
За рахунок чого? Більше, ну як?
Ну, збільшимо доход.
Давайте за рахунок вільного залишку. Ну, місяць,
А, зараз що це?
тут освітня субвенція, доплата
Так.
А решта?
Так.
пенсіонерам, харчування дітей, перший заробітна плата, ну, за рахунок резервного фонду.
А заробітна плата? За рахунок чого?
Да?
Ну, то з резервного фонду 50 нормально.
Ну, ми з умови, що ми при формуванні
Леся Василівна, критичне питання зараз 50
Та, ну,
чи можна за рахунок на
тисяч.
конечно.
чергову сесію за рахунок вільного залишку?
Ви не знаєте, коли буде чергово.
Я не знаю, чи критично. Якщо увалить, то нам робити нема за що, а не буде, то не буде.
Возьміть це в програмі депутатів.
Ну, тобто, зараз нам звіт не треба ставити технічний звіт, тому що таких не було.
Миколаївна, депутатська програма, возьміть 50 тисяч.
Але
Да.
За рахунок вільного залишку, ну, як правильно його
Заяву до протокол записали, вот.
напишемо.
Вот, да.
Є?
по якому коду?
Шановні колеги,
Доброго дня. Добрий день.
ставлю на голосування з доповненням що
Ні, одне питання ще. 3 тисячі на зарплату по лікарні, а в Андрійцева що по зарплаті?
мільйон.
Ні, Андрій, там ну, поки що.
Їх зарплата надходить по декларації надходить фактично. А у лікарні аж не надходить. Тобто ринки достатньо, а у лікарні ні.
Ще раз. НСЗУ не дала кошти лікарні, а Андрійцеву дала?
Так. А Андрійця по декларації одержує. Відповідно до декларації, НСЗУ просто їм перераховує кошти.
Так. А лікарня?
А їм по медичних запитах, по тому, як вони медичні надали медичну допомогу.
Не смішайте мільйон.
В Андрійцева в лікарні
І там...
Ні.
все нормально.
Да. А? Андрійцев поліклініку.
Абсолютно, абсолютно вірно. І по ФАПах все закривається.
Ну, так.
Ні.
По ФАПах у нас виділили кошти на півроку.
Миколаївна,
Депутати виділили кошти.
я питаю, все нормально там?
Да.
Все, Питань немає.
Направду, історію він
Все. Сергій Васильович, зауважень немає до цього.
Ні, з тим, що ніхто так не робить. На слідуючому розглядається всі питання, що виносить. Шановні колеги, депутат Дмитро Васильович озвучив, протокольно записали про те, що з його депутатського фонду передбачено, депутатського фонду, який передбачено на кожного депутата, передбачити 50 тисяч на технічний звіт.
Та не з його, а з депутатського фонду. Можна з його грошей має.
Або з кожного по
Мене дивитися
Колеги, ставлю на голосування. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, всі питання, які виносились на розгляд комісії, розглянуті та
підтримані.
підтримані і виносяться на сесію міської ради. Дякую всім.